Якщо секс відбувається виключно тоді, коли хтось один тільки хоче, і ми ігноруємо потреби якби іншої людини, ми не дивимося на це.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, якщо секс стає маніпуляцією з боку жінки, що, типу, гарно себе ведеш, класний чоловік, все мені подобається, окей, у нас є секс.
Угу.
Якщо раптом щось не так, ти щось не так сказав, не так подивився, невчасно скинув там гроші, я не знаю, невчасно допоміг, ще щось, то якби у мене болить голова чи ще щось. Якщо це стає предметом маніпуляції, це дуже крихкий лід, з моєї точки зору. Дам те стосунки можуть дати дуже швидко тріщину, тому що нема швидшого способу розвалити гарні відносини, ніж зробити ситуацію, коли чоловік починає випрошувати
Ніж маніпуляція.
Ну, а якщо вона його не хоче?
секс.
От не хоче вона, і все.
Тут окремо велике питання, зараз про це можна трошки поговорити, але якщо починати будь-яким чином секс робити джерелом маніпуляції, це призведе до того, що будь-яка інша жінка, яка по-справжньому його хоче, яка по-справжньому на нього дивиться, захоплена, і в якої є оце сексуальне тяжіння до нього, вона для нього стає привабливою.
Угу.
Просто тому, що уявіть собі, якщо він там умовно не п'є воду 10 днів, і йому показати навіть грязну калюжу, він хоче пити.